Без них не було б української армії. Від одягу до дитячих малюнків, від теплих шкарпеток до безпілотників. Всього того, чим наші волонтери забезпечують фронтовиків, не зрахувати. І те, що без них наша спільна перемога була б неможливою, є факт. Одним із тих, хто забезпечує нашим воїнам надійну підтримку, є волонтер з великої букви. Ім'я його Віктор Шайда.
Все почалося з того, що ми от з друзями-артистами вирішили не сидіти на дивані, як то більшість робить, а докластися реальними якимись своїми справами до того, аби допомогти нашим воїнам.
Віктор Шайда є ініціатором та організатором найтривалішої в Україні акції на підтримку українських військових «34 тижні, 34 п'ятниці».
Ось тут тільки на вулиці Проскурівській ми зібрали, ну, здається, для когось, може, це невеликі гроші, але зібрати там, до прикладу, 120 тисяч гривень, це на ці 120 тисяч гривень можна купити або два тепловізора, або можна купити масу харчів, або можна купити масу шкарпеток там і всього такого, те, що реально необхідно.
Віктор зібрав навколо себе велику кількість небайдужих. Їх творчу компанію люди вже прозвали Подільською мистецькою сотнею.
Ми працюємо з реальними людьми, так, з передової. Це не те, що абстрактні якісь люди, де немає реально, просто елементарно, питної води немає, немає якогось нормального харчу. Тільки передали, згорів цілий табір, всі ті речі згоріли, і все треба по-новому. Знову збираємо гроші, знову купуємо, знову передаємо.
Територія діяльності мистецької сотні не закінчується на Проскурівській. Вони також їздять з концертами на схід до наших фронтовиків.
Де би ми не були, ми постійно закликаємо всіх долучатися до волонтерського руху. Немає жодних сумнівів в тому, що ми переможемо. Переможе тут суть не в тому, якою зброєю ми воюємо. Суть не в тому, в кого там більше тих градів, в кого там більше смерчів там і літаків. Суть в тому, в кого є бойовий дух.